Большие очереди. Трудно попасть к семейному врачу. Попадешь к семейному, потом нужно, м, она дает направление. Притом направление м, краткого времени, не то, что там э, какой-то опять нужно стоять в очереди. И в конце концов вы не попадаешь к этому врачу.
Ті лікарні, які я обслуговуюся, дуже задоволена. Чисто, культурно, черги немає. Якщо ти записаний вже на своє, е, на свій час, то ти приходиш і ніколи там не сидиш півдня.
Я як медик можу сказати, <laughs> але я не працюю зараз по спеціальності. Ну, е, якщо государственна е, лікарня, то не дуже лікарі. Вони якось е, відношення до пацієнтів, до клієнтів якесь е, странне. Якщо м, йти вже в частну лікарню, то набагато краще відношення. Якщо у державній лікарні е, зарплати було більше, я думаю, співвідношення відношення до пацієнтів було інакше.
Багато є дуже кваліфікованих і професійних медиків, які себе підвищують в розвитку, а є ті, котрі отримали і взяли цей диплом, забули або взагалі далі не рухались. І є багато клінік, які надають послуги дуже качественно, чи як то, ну, професіонально, і вони на вищому, да, уровні якісні, а є ті, що не дуже. А є ще такі, котрі зараз е, відмовляються обслужувати ем, по програмі, е, що наші воїни і наше В С У, яке нас захищає.
Ну, я не так часто обращаюсь, но, в принципе, задоволена. <laughs> Я обращаюсь к семейному врачу. То, что мне надо, мне э, направление, где все дают, э, я могу, ну, во всяком случае, <laughs> обратиться туда, куда мне надо.
Ну і до такої, і до такої звертаюсь. Туди приходиш, там все швидко. Це раз. Ну і гроші там безкоштовно, а там треба платити.
До державного.
А до приватної ніколи не зверталися?
До приватних звертаюся, бо я на інвалідності, в мене інвалідність другої групи. Звертаюся, бо ті, що можуть дати мені приватні лікарні, в такій можуть нічого не сказати, скажімо так.
До приватної. Е, Тому що відношення лояльне, тому що Я вважаю, навіть е, самі лікарі більш знають. Ну, це моє власне, власна думка.
Є такі спеціалісти, котрі, ну, якось не дуже у мене визивають таке вже ставлення до них довіри, тому я можу звернутися у частну клініку, кого я знаю. А взагалі-то, да, є в мене і звертання, і мені приходилось даже робити неодноразово собі операцію. Це наші ось п'ята міська лікарня, де дуже кваліфіціровані там працюють медики.
Я обслуживалась, ну, по крайней мере, до недавнего времени в десятой поликлинике, меня все устраивало.